А у Марка тут повідпадали листочки, два листочка відпали. Тут, бачите, багато дуже квітконосів, і росте новий, і старі сухі, і корінці. Тут корінець, оце чорне місце, це корінець, який закуклився, не хоче рости. Щось тут таке, не знаю, з ним. Отак от Марк взяв і поскидав листочки, і пожовтіли вони від шиї. Але я тут нічого не бачу. Ніяких негараздів я не бачу. Може, ви побачите? Бачу два квітконоси, які ростуть. Нові. Ось такий Марк. Начебто і непримхлива рослина, але ж теж тут листочки скидає від шиї. Може, теж прийдеться топоджином мазати для профілактики, як ви гадаєте, а? Ось таке в мене тут. Такі в мене пригоди з орхами. Ось у цього була така ж сама картина. Бачите, який квітконос виріс. Я не буду його діставати, але тут була така сама картина з цього боку цієї рослини. Він точно так же два листки скинув там. Там теж багато було квітконосів сухих. Ось їх навіть і видно. І так само він їх скинув, ці листя, як на Марку. І продовжує ростити квітконос, і скоро розквітне. Тобто все добре з ним. Ось, побачте, будь ласка, забрала свої каланхоє з під'їзду, які там стояли 2 чи 3 роки, і ніхто їх там не помічав, і ніхто не забирав. І всі вони з бутонами. І я їх забрала. Бо мої, які в квартирі, не хочуть давати бутони на моїй стороні.
Ось тут я їх поставила поки що, а далі буде видно. Не на кухні, бо на кухні в мене там трошечки є тлі, яку треба потравити актарою. Ніяк не можу це зробити, бо сьогодні теж атака була. Взагалі немає спокою від цієї наволочі. Покупка досі ще не розпаковувала. Тобто я її перевіряла, але ж ще не займалася. Значить, що я придумала, знайшла для експериментальної дітки орхідеї ось таку рюмочку і пристосувала її тут. Ось як вона тут стоїть. Дуже класно вона там умістилася. І квітконосик. Так, знову там почалися ігри котячі. Ось така в мене орхідейка дітка. Дітка номер 3. Спочатку я її відділила від мамки, а потім побачила, що росте квітконос. Ось так. Вася і грає. І Аліска теж. Що, награвся вже, да? Зараз вони трошки перепочинуть і почнуть знову гасати. Ну ось нарешті можу вам показати, що я задумала. Це була книжна полка, яку я перетворила на полку для орхідей. Ось придбала таку, це називається LED фітострічка. І наклеїла її так, щоб світло попадало. Навіть оцей темний кут, де в мене росте цей сциндапсус. Ось такий сциндапсус красивий, з дірочками на листі. Це листя не порване, це сорт такий. Він такий з дірочками. От, і я хочу, щоб і цій рослині попадало трохи світла.
І протягла оцю стрічку, стрічка 5 метрів, ось так, туди, потім поверху назад, потім униз, отут понизу, і залишок залишився там трошечки, я його так направила, зробила, що тут буде більш освітлене місце. Це стрічка фіолетова, фітострічка, а тут в мене лампа червона більше. І на цю полицю я хочу переселити мої дітки, маленькі дітки, щоб дорослим орхідеям було тут більше місця, бо тут все дуже скучене, тут їм дуже тісно. І ось така в мене задумка. Полиця для орхідей. Подивіться, будь ласка, ось на це. Ось бачите, що це за плямки такі? Це ростуть нові корінчики? Схоже на те. На жаль, камера у мене не дуже добре знімає. Ви бачите, невже ростуть нові корінчики? Це дітка, яка скинула всі корінці. Дітка Dusty Belle. І це схоже на нові корінчики. В неї відпав один листочок, і під ним я оце побачила. Вона сидить в такій системі, і пора вже її обробляти чи поливати. Отже, система з тепличкою. Її я також ставлю сюди, на поличку, разом з іншими дітками, які я тут починаю вже розставляти. Також і цю Dusty Belle, яка теж реанімашка, сюди переселяю. Ось так. І переселяю всі дітки. Ця, може, і не влізе сюди, мабуть, ця не влізе. Але ж мені треба, щоб маленькі вмістилися. Ось ці, наприклад, лодізія все ще цвіте. А ось тут хто це у нас розпускається вже фрагранс, вже розпускає першу квіточку. І пінлонг чері вже дуже, мабуть, скоро покаже нам своє цвітіння. Ось така вийшла в мене поличка.
Трошечки волнуюся, переживаю, як вони там будуть почуватися з таким освітленням. Сподіваюся, що їм гірше там не буде. А тут стало вільніше набагато, якщо вимкнути лампу, то отак навіть тут світло є. Тут стало вільніше і з'явилося місце ще для якоїсь орхідейки. Отже, чекаємо на розквітлення фрагранс жовтенької і рожевенької Пінлонг Черрі. В цьому році в неї такий красивий квітконос. І ось ця теж скоро нас порадує. І слон. Дивіться, який в нього квітконос незвичний в цьому році. З гілочкою. Зазвичай гілочок вона не дає. А тут, ви бачите, гілочка. Ось так. Ну і тут бутончики. Це Будда з бутончиками. Це червона Red Lip, точніше. І всі-всі каода з квітконосиком. Diffusion ростить квітконос. Всі-всі рослини, орхідеї з квітконосами. Чіа і Єнлін з квітконосом. Коротше, всі. Знову буде багате пишне цвітіння. Ось вже перша квіточка фрагранс розкривається.